Ситуацію з Миколаївським аеропортом новий губернатор Олексій Савченко взяв під контроль. Про це він заявив під час свого брифінгу. Днями з'явилася інформація про візит до Миколаєва потенційних інвесторів для підприємства. Втім, як з'ясувалося, жодних переговорів з ними ані обладміністрація, ані облрада не проводили.
Аеропорт знаходиться в нашому перспективному плані розвитку. І у мене сьогодні є три компанії, я про це не хочу казати, які запропонували нам відбудову нормального терміналу. От. Чому це раніше не було зроблено і чому саме сьогодні хтось приїхав, я навіть про це не знаю і звертаю на це як на чутки.
За словами губернатора, в Миколаївській області субсидію будуть отримувати триста тисяч родин. Торік ця цифра була вдвічі менша. Наразі кількість звернень за цією допомогою постійно зростає і збільшиться ще, на думку Олексія Савченка. Через недосконалість бюджету минулого року з'явилася кредиторська заборгованість по субсидіям майже у сто п'ятдесят мільйонів гривень. Але це вирішать якнайшвидше, запевнив губернатор. Також очільник області звернувся до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з проханням збільшити розмір субсидії у зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної платні з початку дві тисячі сімнадцятого року.
Тому що дуже багато людей, якщо підніметься заробітна платня, не підніметься субсидії, вони не будуть отримати. Щоб ми з вами перемагали, я звернувся з цим проханням. Я е, певен, що е, мої такі порахування врахують, і навіть прем'єр-міністр, мабуть, е, вже відпрацьовує це питання. Чому? Тому що бюджет, ну, я бачив, що є постанова в Кабінеті міністрів е, другого читання бюджету, але самого бюджету я не бачив ще.
Ганна Званецька, Павло Ткаченко, М С Н.